На Прилуччині правоохоронці скерували до суду провадження про розстріл російським окупантом цивільних автівок з дітьми. Обвинувачений у цій справі військовий розвідник армії Р Ф, причетний до розстрілу двох цивільних легковиків з вісьмома пасажирами, зокрема трьома дітьми. Злочин стався наприкінці березня дві тисячі двадцять другого на відрізку автошляху між селами Ічнянської громади Прилуччини, повідомляють в поліції Чернігівщини. Дві автівки з вісьмома цивільними особами, серед яких були троє дітей, рухалися в напрямку села Івангород. Дорогою вони натрапили на скупчення ворожої військової техніки. Солдати Р Ф обстріляли автомобілі та людей з великокаліберної зброї, маючи на меті убити всіх. Внаслідок обстрілу водій однієї з автівок загинув на місці, а його дорослий пасажир зазнав поранення. Дружина пораненого та їхні двоє малолітніх дітей, що також перебували в автівці, дивом вціліли. Під час паузи в обстрілі подружжя з дітьми вибігло з машини та сховалося на узбіччі. Двом дорослим і дитині в другій цивільній автівці пощастило більше. Щойно окупанти відкрили вогонь, її водій миттєво зреагував, зумів розвернутися та від'їхати з небезпечної ділянки. Проте пауза в обстрілі була короткою. Практично відразу росіяни повернулися та вистрелили по газовій установці автомобіля, що залишився на місці події. Це спричинило вибух, після якого автівка вщент згоріла, йдеться в повідомленні правоохоронців. Підозрюваного російського військового оголосили в міжнародний розшук. Суд у справі про порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, може ухвалити вирок за відсутності обвинуваченого.